Грандіозний проект "Весілля в подарунок" стартував у Житомирі. Найкращі професіонали міста об'єднали свої зусилля, аби влаштувати казкове весілля, якого ще не бачив Житомир. Позмагатися за такий подарунок вирішили двадцять чотири пари закоханих. Усі вони зійшлися у гриль-хаус «Кабані Фані», де відбувся перший відбірковий тур.
Среди этих участников мы будем выбирать интересных, ярких, неординарных пары, которые сделать, готовы сделать что-то новое. Потому что свадьба, которую мы будем дарить в итоге победителю, это не будет стандартный банкет, это не будет стандартная свадьба, стандартные украшения. Мы будем делать творческий проект. Это не будет банкетный зал, это будет на открытом воздухе, это будет безумно великолепная, красивая выездная церемония на пруду. Это будет украшение со свечами, с иллюминацией. Это все будет очень современно и со вкусом, как показывают нам голливудские фильмы. Мы знаем, как должно быть идеально. И вот мы сейчас общими усилиями хотим сделать эту идеальную свадьбу.
Усі весільні клопоти організатори проекту беруть на себе, закоханих забезпечать всім необхідним – від обручок до ексклюзивного весільного вбрання.
Платье будет разрабатываться под девушку, которая выиграет этот проект. То есть, когда я ее увижу, я специально для нее нарисую эскизы, мы с ней все обсудим. Вот, так что могу только дать гарантию, что это будет романтическое платье, изысканное, очень нежное, настоящее невестичье платье. И точно единственное в мире, это я вам обещаю.
Весілля такого рівня – задоволення не із дешевих, впевнені Андрій та Альбіна. У разі виграшу заощаджені гроші закохані планують витратити на весільну подорож.
У мене друзі нещодавно, як кажуть, одружувались, це було десь сто тисяч гривень. Отак. Тобто ми плануємо тут зекономити сто тисяч гривень і їх потратити на Мальдівських островах. Ну, я думаю, що ми найкраща пара, ми виграємо.
Ну, звичайно, Андрій був ініціатором. Для мене це був сюрприз, дуже приємно.
На першому етапі організатори познайомились з претендентами на перемогу, аби відібрати учасників для подальшого змагання. Кожна пара доклала зусиль, аби запам'ятатися експертам.
З першого погляду з'явилися почуття один до одного. І м, ви, мабуть, подумаєте, що це так романтично.
Але це явно не так.
Так, почуття у нас були сильні, взаємні, почуття ненависті один до одного.
Очень интересно было у меня знакомство с ее мамой. Но сначала мама была в шоке, почему я через окно лезу с D V D. Потом ничего, привыкла, за стол пригласила, говорит, накрывай на стол ты. Я говорю, почему я? Ну, сервиз же у тебя в портфеле.
Відбіркові етапи триватимуть до кінця місяця. тридцять першого липня організатори оголосять пару переможця, яку визначить інтернет-голосування. І вже на початку жовтня закохані відсвяткують своє незабутнє весілля.